Стосунки з грошима і стосунки з коханою людиною чимось схожі. Ми хочемо якомога більше, якомога краще, але поняття не маємо, як цього досягнути. Ба, нам ще з дитинства зробили таку прошивку в наших мізках про неправильне ставлення до грошей. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про три найпоширеніші помилки, яких припускаються багато-багато людей. Чому? Тому що ми з дитинства ці помилки засвоїли, ми їх не усвідомлюємо і, найголовніше, ми не знаємо, як вирватися з полону цих помилок. А наші батьки були з радянського минулого. Я народилася ще з радянських часів і жила там перші 17 років. Мої батьки народилися до Другої світової війни. Моя бабуся народилася на початку ХХ століття, в 900 році. Пережили багато моментів, але усіх нас, тих, хто буде дивитися це відео, скорше за все об'єднує наступне. За радянських часів позабирали у людей все. Говорити про гроші було неможливо, і ми з вами, діти, батьків без статків. От ми не народилися з вами в багатих сім'ях, де є правильне ставлення до грошей, де є те, як зберігати, і те, як примножувати. Ми з вами народилися, скорше за все, в сім'ях, де від зарплатні до зарплатні, де в борг, в кредит, де начебто навчилися заробляти, але спускаємо, або не думаємо, що там буде на старість років, тому що ми ж звикли, що у батьків була пенсія, а перед тим ще пенсія. У нас ще такий міф є, що пенсія нас врятує. Спойлер, а пенсія у нас з вами не буде, або вона буде ось така. Якщо ми не подбаємо про це зараз, нам всім буде погано. Але початок цих всіх помилок і того сніжного кому, який зростає з року в рік, а часу до тієї пенсії залишається все менше і менше, розумієте? Нам потрібно щось зробити, нам потрібно змінити наше мислення. Тож спочатку давайте поговоримо про три помилки, яких ми припускаємося з самого дитинства. І нам це заклали батьки, батьки батьків, всі навколо нас. Помилка перша, що гроші, будь-які гроші, великі, маленькі, різні гроші, дається нам лише тоді, ці гроші нам дістаються, заробляються, да, коли ми дуже важко, тяжко і нудно працюємо. Лише потом, лише кровавими мозолями, лише болить спина, голова страшенно має боліти від якихось турбот, і тоді у нас буде якась зарплатня. Не факт, що хороша. Ну і це, знаєте, як з'їжте тортик, він там всередині з гамнюцем, але ви його з'їжте. І хто буде його хотіти? І тому у нас з вами така історія до грошей, знаєте, я начебто і хочу, але те, як вони заробляються, мені не дуже подобається. Тож я буду трохи уникати. Ідея, да, і я розумію, що це потрібно, але от мені не подобається шлях. Нам забули сказати, що робота може бути різною, що робота може бути до вподоби. У багатьох з ваших батьків, можливо, у вас такий досвід, коли вас батьки вмовили іти навчатися в вуз, в який ви не хотіли. От ви в тому виші не хотіли навчатися. Ви на тій роботі, на якій зараз, можливо, не хочете бути. Ви йдете туди як на каторгу. І у вас справді складається враження, що в цьому світі ми лише виживаємо, все дуже погано, що робота важка, складна, не подобається, мушу робити, мушу жити. І у нас от ставлення до грошей таке, вони потрібні, ми це розуміємо. Але ми не знаємо, як заробляти. І плюс оце стале ставлення і уявлення наше про це, що це складно дуже, і що не буває роботи, яка подобається. Оця помилка неймовірна, що не буває роботи, яка подобається. Спойлер, знову ж таки, от я тут стою, неділя, я працюю. У мене бувають дні, коли дуже багато годин працюю. Мені подобається моя робота. І якщо ви подивитесь навколо, люди є, яким подобається їхня робота. Треба просто набратися сміливості або щось змінити, або змінити оце уявлення про те, що робота має бути лише важкою. Вона може бути багатогодинною, але давати наснагу, задоволення. І знаєте, от таке в кінці робочого дня інколи буває настрій, фух, втомлена, але круто. Сьогодні був крутезний день. Я оце вам розповідаю, згадую, як знімала купу рілсів взимку, холодно, страшенно. Але за 3 дні ми відзняли 150 відео. Змерзли дуже і задоволені були дуже. І ми знімали зранку до вечора багато-багато годин. До чого веду? Веду до того, що це помилка. Думати, що гроші лише так даються і що робота має бути нецікавою – це помилка. Складною – це помилка, якою ми не любимо – це помилка. Слухайте, ми живемо в матеріальному світі, все навколо нас – це гроші, ми навіть дихаємо грошима. В прямому сенсі цього слова, ну я не можу не сказати. От я зараз знаходжуся під Віднем в Австрії. Я ж сюди не просто так потрапила, я ж сюди приїхала, це мали бути гроші. Я зараз поїду знову в Україну, це знову гроші потрібні. Я одягнена в гроші, і ви теж, ви сидите на грошах, на стільчику, працюєте на грошах, на комп'ютері, у вас гаджети за гроші, ви в руках тримаєте гроші, в прямому сенсі цього слова. До чого веду? До того, що нам потрібно змінити ставлення, що таке робота і цінність. Бо дивіться, двірник, яким нас всі лякали, що якщо ми будемо погано навчатися, будемо двірниками. Працює багато, довго, правда, на свіжому повітрі, але заробляє мало. Хірург працює багато, довго, інколи довгі операції, але заробляє багато. Тіктокер якийсь, який знімає, як з котиком танцює, і повірте мені, не з першого разу, може заробляти багато і дозволити собі Теслу, яку двірник собі, наприклад, не дозволить. Висновок, до якого хочу, щоб ви прийшли. Важливо не лише робота як робота, а цінність, яку ми даємо, розумієте? На превеликий жаль, в нашому суспільстві, двірник не цінується так, як хірург. І хірурги в усьому світі отримують нормальні гроші, можна заробити. І це цінність – рятувати людське життя.
Ще більше, можливо, буде цінність, якщо 200 мільйонів людей посміються і покращать свій настрій від того, що котик якось там прикольно потанцював, і мільйони людей посміялися, і їм стало ліпше жити. Це теж цінність. Тож обирайте, будь ласка, роботу як цінність, яку ви донесете до людей, за яку вони готові будуть вам платити. Помилка номер 2. Багато грошей у людини, значить, це погана людина. Це не так, звісно, хоча буває і правдива, правда є в цих словах. До чого я веду? Звідки у нас склалося таке мислення? З Радянського Союзу, де у всіх не було грошей. І якщо у когось щось з'явилося більше, то починали у людей виникати сумніви. А де ти це взяв? Ну всі плюс-мінус приблизно однаково заробляли. Ти або щось вкрав? Або як? Звідки у тебе гроші? Ну тобто, коли всі жили бідно, а за радянських часів всі жили бідно, я жила, я знаю, перші 17 років. Нічого не було, тотальний дефіцит, коли у когось щось є, значить є блат, а це вже може бути нечесно в обхід когось, значить, може краде, а може там обіймає якусь таку посаду, де трохи інакше. Я пам'ятаю, що я колись приїхала в горком комсомолу, а я була комсоргом школи і була членкинею райкому і горкому комсомолу. І мене вперше відвели в буфет. Я прозріла. Я побачила, наприклад, бутерброди з червоною ікрою, розумієте, по 15 копійок. Ну, для когось це, можливо, не зрозуміло, але коли ви заходили в кав'ярню, це була тоді гривня 50, рубль 50 це коштувало, а в горкомі 15 копійок. Щоб було зрозуміло, різниця, до якої дотичні були люди, у яких були посади. Ну, тобто, це ж не всі таке мали. І тому у більшості людей склалося враження, що якщо є гроші у когось, значить це нечесним шляхом, бо статків ні у кого не було. Всі статки були забрані Радянським Союзом, розумієте? А друга історія: розвалився Радянський Союз в 90-ті. І дуже швидко сепарувалася спільнота. Хтось дуже швидко збанкрутів, збіднів, а хтось піднявся. І серед тих, хто піднявся, були люди, які зробили себе своєю працею, мозком, натхненням. І були, звісно, і бандюки теж. І тому оці думки трошечки мають місце, але зовсім трошечки. Ми з вами давно не живемо за радянських часів. Уже давно ринкова економіка, уже давно ми створюємо себе як self-made. Ось я self-made woman. Я народилася в бідній сім'ї, навчилася заробляти гроші, нормально живу. Хоча нічого тоді не передвіщувало того, що я зможу навчитися це робити. Тож помилки, про які ми тут проходимо, я теж проходила. І навчилася долати багато з них. І перше, що гроші заробляють важко. Друге, про те, що ми зараз з вами говоримо, що це завжди нечесним шляхом, нас лякали, нас вчили бути хорошими людьми. І коли ми думаємо про гроші, дуже часто виникає думка, що гроші ж у поганих людей, гроші у бандитів, а хороша людина не може мати грошей. Ми боїмося стати поганими.
Ми не станемо поганими. Дивіться, якщо ви хороша людина, чудово. І у вас з'явилися гроші, ви що, одразу стали поганою? Ні. Якщо ви погана людина, і у вас з'явилися гроші, ви що, стали хорошою? Ні, ви стали поганою людиною просто з грошима. От і все. А далі питання масштабу. Тому що людина без грошей, хороша людина без грошей, може впливати на максимум трішечки на своє життя, і то не дуже. Хороша людина з грошима може оплачувати операції, будувати щось, винаходити щось, відкривати щось, дбати про когось, волонтерити, бо є на що жити. Розумієте? Ось. І так, є погані люди без грошей, вони пакостять так потрішечки, знаєте, то сусіду щось там підлив, то про когось щось сказав нехороше. І є дуже-дуже погані люди з величезними грошима. Подивіться за поребриком, у нас така країна, яку очолює така людина. Зла, недобра, абсолютно неемпатична, з величезними масштабами грошей. І ми бачимо вплив. Натомість є вплив людей класних з грошима. Ми бачимо мільярдерів, які центри відкривають, онкологію лікують, допомагають в масштабах країн і всесвіту. Тож, будь ласка, дозвольте собі бути хорошою людиною з грошима. І далі вже будете вирішувати, що і як, куди вам ці гроші вкладати, не вкладати, що з ними робити, бути хорошою людиною з грошима. Помилка номер 3, що ми недостойні грошей. Звідки це береться, особливо в жінок? Нам з дитинства ми бачили оту модель, той, хто народився в 90-ті, значить, декрет став 3 роки, мами стали сидіти вдома, чоловіки заробляли, фільми з'явилися, де ми бачимо, що чоловіки заробляють, жінки сидять вдома. Ну, коротше, нам нав'язали, що жінкам не особливо потрібно заробляти гроші. З мого радянського дитинства було не так. Там жінки і чоловіки ходили на роботу всі. Поголовно, я б сказала так. Але вже з'явилася оця думка, що жінкам не дуже сильно потрібно заробляти, хтось має про це подбати. Перше. Друге, коли ми були маленькими, ми, особливо жінки, бо до нас особливе ставлення в лапках. Нам казали: сиди, мовчи, будь розумнішою, не висовуйся, ти взагалі в цьому не розбираєшся і тому подібне. Ось ми виросли, у нас є освіта, у деяких декілька освіт, але всередині сидить ота маленька дівчинка, якій все зась, все не можна. Розумієте? І ось вгадайте, будь ласка, що буде робити та маленька дівчинка, яка працює багато років сумлінно, нас вчили бути добрими, сумлінними, хорошими людьми, хорошими дівчатками, от у неї погана робота.
Там не дуже багато платять, їй обіцяють вже декілька років підвищення, що їй збільшать зарплатню, обіцяють і не роблять. І є компанія подібна, де уже заздалегідь вища зарплатня, кращі умови. Ота дівчинка, яка всередині нас залишилася, якій зась, нічого не можна, і вона має сидіти і не висовуватися. Як ви гадаєте, вона дозволить собі перейти в ту компанію? Скорше за все, ні. Скорше за все, залишиться ось тут, де до неї погано ставляться, бо це особливо не відрізняється від того, як до неї ставилися протягом багатьох-багатьох років життя. На що це ще схоже? На те, що ви приходите в якусь ресторацію, розумієте? Або кав'ярню, замовляєте смачний там раф на якомусь особливому молоці. Вам приносять, але ви не дозволяєте його пити, ви п'єте просто воду з-під крану. Чому? Тому що ви недостойні, розумієте, от того рафу. А чому? А тому, що оця думка, що я недостойна грошей і я недостойна раф, одне й те саме. Чого ви так вирішили? Якщо ви народилися в цей світ, ви потрібні цьому світові. Живіть класно, дозволяйте собі все, мрійте багато. Хто як не ви? І ще, а чому комусь так, а вам ні? З якого дива хтось, як ви, можливо, думаєте, кращий за вас? З якого дива? Ви неймовірна, чудесна, прекрасна, розумна, чудова. Дозвольте собі, будь ласка, хотіти багато і отримувати багато. Це найголовніша думка, яку хочу донести. Жінкам личать гроші, жінкам личить багато грошей. А ще не можу не сказати, коли жінки очолюють бізнес, він стає часто успішнішим за чоловічий, є статистика. А є багато речей, які підтверджують, що в управлінні жінки більш ефективні. Нам нав'язали, що ми не такі, але насправді ми завзяті. Незважаючи на наш такий гормональний цикл, ми впрягаємося і дороблюємо до кінця, розумієте? Нам складно, але ми долаємо ці труднощі, я маю на увазі гормональний цикл. У чоловіків прямий, у нас отакий. І з цим отаким ми опанували себе і багато чого встигаємо в житті. Тож дозвольте собі ще встигнути заробити. Вірте в себе, в свої можливості, ви класні. У вас все вийде, якщо ви хочете, розумієте? Перепрошити мислення про гроші не така проста штука, тому що ми не усвідомлюємо багатьох системних помилок, яких припускаємося. Якщо хочете продовжити цю розмову на більш глибокому рівні, ось тут ви зараз бачите посилання, переходьте за ним, це мій вебінар, він безкоштовний, він так і називається, знаєте, впевненість, якої нам часто бракує, А гроші — важлива історія для нас по життю, бо все навколо матеріальне. Ну і, звісно, успіх. Успіх — жити так, як ви хочете. Не успішний успіх, знаєте, до якого закликають. Ні, успіх — це просто той рівень життя, який ви хочете собі дозволити. Ви, щоб це його дозволити, треба перепрошити мислення. Тож там будемо це робити. Яких помилок припускаємося, як виходити з таких ситуацій, як покроково впевненість, гроші, успіх як результат цього всього. Реєструйтеся, приходьте, ставте мені питання, попрацюємо, і це буде перший крок в тому, щоб ви переосмислили, де ви в житті під ударом знаходитесь, чого вам бракує, які конкретно кроки потрібно зробити. Ну і наостанок не можу не сказати, слухайте, для всіх, хто сумнівається, для всіх, хто боїться, що у вас не вийде з першого разу, для всіх, хто прислухається до когось. А я нещодавно приїхала сюди в Відень до доньки і, значить, подивилася, як вона їздить за катером на серфінговій такій дошці. І це було так круто, мені так захотілося. Я не займаюся спортом багато років. Я ніколи не ставала на серф, вейк чи сноуборд. Не вмію навіть на скейті кататися, щоб було зрозуміло. А тут треба. І я така, я хочу. Він каже, ну ми за день поїдемо, хочеш? Я кажу, я хочу. Коротше, забігаючи наперед, я не стала на ту дошку. Я в тому Дунаї бовталася, знаєте, <laughs> як та жаба. Я ось тут відео прикріплю, бо це справді схоже. Отут дошка, отут ноги, десь там ви. Отут ви бачите. Я купу разів пірнала з головою, падаючи за тим катером. Але я отримала шалене задоволення. І не стала на дошку. І розказую цю історію тут лише для того, щоб показати, що не треба очікувати швидких результатів, що в будь-якій справі треба оговтатися, зрозуміти технологію, опанувати купу всього, тіло підігнати мені, яка спортом не займається, щоб я могла себе підтягнути, розумієте, нормально. А комусь мозок перепрошити стосовно грошей. Ну, тому що це все як навичка, яку можна прокачати. І так будуть якісь невдачі, але нехай вони вас надихають, як мене, а не зупиняють. Тож мрійте, бажайте, рухайтесь, приходьте до мене на вебінар і дозвольте собі бути щасливою, успішною, впевненою людиною з величезною кількістю грошей і хорошою людиною до того ж. Ну і наостанок скажу так. Якщо вам відгукується це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал і коментуйте, і наводьте приклади, які у вас стосунки з грошима, що вийшло, що ні, які помилки були у вас, які ви подолали, а в яких ви все ще борсаєтесь, як я в тому Дунаї. <laughs> До зустрічі!